Хуліганська битва джентльменів розпочалась у Львові. Стартував перший тур чемпіонату України з регбі-15 серед юнаків. Показати усе, на що здатні, приїхали 7 команд. І хоча вік усіх гравців на полі не більше 16 років, проте сили та витривалості їм не позичати.
Це ну, вже найстарший, так би мовити, юнацький вік. Вже після того вони продовжують гру в молодіжній лігі України. Ну, хтось із них продовжить. Фактично, це випускники дитячо-юнацьких шкіл, тому ці змагання досить знакові для нас.
На полі спортсмени з Ірпіня та Одеси. На відміну від своїх старших колег, одеситам бракує зіграності та техніки. Ірпінські регбісти йдуть у серйозний 20-очковий відрив ще до великої перерви.
Играли мы очень сложно, в основном игра шла в центре, но также Сватка нас не подводила. Сватка тоже хорошо играла очень.
Не опускати рук і далі впевнено заносити та реалізовувати м'яч наказує своїм підопічним і тренер.
Мы там не дотянулись до мяча поймать. То пас вперед, удар, схватка, второй удар, потом веер. Где-то третья линия не дорабатывала у нас. По ширине веера, вот последний раз, вы не бежали. И они сами защищались.
І ще декілька влучних заносів збільшують рахунок. У підсумку ірпінська команда перемагає із рахунком 64-7.
Сегодня, я думаю, была самая неудачная у нас игра. Я думаю, все-таки сказалась усталость, потому что мы только что с поезда. Но я думаю, мы еще отыграемся. Завтра у нас предстоит игра с Донецком. Во всяком случае, это опыт.
Допоки колеги грали, до виходу готувались фаворити змагань. Донецька команда була впевненою і до початку гри, і під час матчу з черкаською командою.
Но я считаю, что команда не собралась. То есть во втором тайме начали играть более интенсивнее, это видно было по игре. Но и соперник, я сказал бы, не из легких. То есть команде не хватило немножко интенсивности.
Тактичні комбінації зробили свою справу. В результаті донеччани перемагають із рахунком 67-8.
Защита у нас нормальная. Ну, как всегда, есть всякие пробелы. Но в целом отыграли хорошо. Спасибо команде еще раз. Спасибо, отыграли корректно.
Тоже спасибо.
Нравится такой регби, всем нравится, без драк, без грубостей. Хорошая тактическая игра – это залог успеха.
Свою першу гру виграли і львів'яни, однак попереду на гравців чекають іще декілька ігор. А зі Львова другий тур чемпіонату України переїде до Одеси та Феодосії. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.